АчиЗнаєшТи, яка пустеля вважається найстарішою у світі? Б. Наміб. Який космонавт перший ступив на місяць? А. Ніл Армстронг. Який материк є найменшим за площею? В. Австралія. Яка країна має найбільше сусідів у світі? Відповідь Б. Китай. Яка планета має найдовший день у сонячній системі? Відповідь А. Венера. Хто написав «Пригоди Тома Сойера»? Б. Марк Твен. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримувати більше схожих відео.